Українські чиновники збільшили собі зарплати на 60%. На Курщині корейці вступили в бій із росіянами, бо ті не давали їм втекти із поля бою. Купа мертвих офіцерів, потужна бавовна у Курській області. У Львові відкрили вулицю Фаріон, а її дочка починає фаріонізацію України. Зміни із 1 січня. Тепер не можна ввозити машини до 15-го року випуску, а для виходу на пенсію доведеться працювати довше. Вітаю, мене звуть Анастасія Дмитровська. Поговоримо про головні новини, які сталися за цей день. Сирський на Курщині. Головнокомандувач ЗСУ нагородив наших воїнів просто на території ворога.
Завдяки вашій стійкості та мужності втрати ворога на Курщині склали понад 38 тисяч особового складу та більше тисячі одиниць техніки.
Українська армія не лише утримує позиції, але й веде активні бойові дії, змушуючи окупантів захлинутися у власних планах. Приміром, із останнього. Це результат точкового удару по місцю дислокації російських військ у селі Іванівське, що на Курщині. Як повідомляє Андрій Коваленко, голова Центру протидії дезінформації, значні втрати у 810-ї бригади морської піхоти РФ, якій уже прилітало у Львові тиждень тому. Нагадаю, що операція у Курській області розпочалася 6 серпня 2024 року. Наші військові захопили понад 1000 квадратних кілометрів. Росіяни не полишають спроб повернути території, навіть залучаючи підрозділи КНДР. Щоправда, північно-корейські підмоги швидко вливаються у статистику втрат. На Курщині справжнє м'ясо по-корейськи. Українські військові повідомляють, що там ось уже кілька тижнів нескінченна лавина солдатів із КНДР. Про це пише відомий військовий Бахмутський Балу у своєму телеграм-каналі.
Сунуть суцільною навалою без перерв. Просто тече хвиля, і ми не встигаємо їх вбивати.
Росіяни ж і самі не в захваті від таких союзників, адже не раз отримували від них так званий «friendly fire». Про це російські воєнкори пишуть навіть у своїх телеграм-каналах. Приміром, нещодавно орієнтовно 50 північнокорейських солдат кинули в атаку на українські позиції. Зустріч була короткою. Збройні сили України добряче їм насипали. А коли корейці почали тікати, дружня армія спробувала зупинити цей хаос.
Часть из военных решила вернуться и была встречена нашими бойцами, которые не без проблем пытались понять причины отступления. Из-за языкового барьера коммуникации не получилось. Один из северокорейских военных в упор расстрелял троих наших бойцов.
Нагадаю, не так давно ширилися новини, що на Курщині перелякані корейці запакетили 8 бійців зі спецназу Кадирова. Тому чекаємо продовження цього серіалу.
Підвищення податків, здорожчання пального і платні медичні послуги – це лише мала частина того, із чим ми вступили у 25-й. Запитаєте, а де ж підвищення зарплати з такими-то темпами росту цін на життя? І я вам відповідаю, воно є, але є нюанс. Заробітна плата традиційно росте лише у барабанний дріб чиновників.
Це ж було вже.
Так, це було, і це відбувається із року в рік. Але давайте усе ж поговоримо про держслужбовців, яким поталанило. Судячи із даних Мінфіну, за рік середня зарплата чиновників виросла на 61%.
Порівняно із січнем середня нарахована зарплата 21 700 гривень чиновників зросла на 61%. На початку року вона становила 38 600 гривень.
Якщо дуже грубо, то зарплата чиновників перевищує середню заробітну плату українців у майже 3,5 рази. Звісно, так пощастило не усім чиновникам, бо більшість держслужбовців отримуватиме так само. Тут усе як завжди, щастить тільки обраним топам.
Мне, конечно, нельзя матюкаться, но я хоть одно слово скажу. Я просто не можу сдержаться.
Перша сходинка у рейтингу щасливчиків – Антимонопольний комітет України. Середня ЗП там плюс-мінус 118 тисяч гривень. Але керівництво фартануло ще більше – 215 тисяч гривень. На другому місці Міністерство юстиції. Працює там 1000 людей і у середньому отримують 100 тисяч гривень. Далі у списку стандартно, у логічній логіці влади, але є одне але. В Україні, попри неофіційні розмови партнерів про вибори, виборами, як то кажуть, і не пахне. Але знаєте, скільки отримують у Центральній виборчій комісії? Плюс-мінус 97 тисяч гривень. От і вийшло, що ЦВК у рейтингу зарплат третя. Але то ще квіточки. Так, погоджуюсь, важко уявити, куди ще далі, але маємо, що маємо. Керівництво ЦВК отримує у середньому 310 тисяч гривень. І отут Центральна виборча комісія – рекордсмен. Її керівництво отримує найбільше із усіх держорганів. Знову ж таки, виборів у нас немає. І знаєте, тут так і проситься порівняння. Наприклад, виплата військовому ветерану, який втратив дві ноги на війні, 3100 гривень на місяць. Як вам таке? Ви, панове, не стримуйтеся у коментарях. Субару протаранив дідуся на «Жигулях». ДТП сталося у Києві на перехресті з круговим рухом. Після аварії горе-водій кинувся навтьоки, але далеко не заїхав. Патрульні затримали його вже на виїзді на кільцеву дорогу. А тепер найцікавіше. Водій був п'яний, а у машині з ним їхали жінка і дитина. Від удару пані влетіла головою у торпеду і втратила два зуби, а сам водій позбувся нижньої щелепи. Додатковий бонус – у машині у нього знайшли гранату. Що стосується протараненого дідуся, то, на щастя, він не постраждав серйозно і від госпіталізації відмовився.
Україну треба фаріонізувати. Саме про таке заявила донька Ірина Фаріон Софія на урочистому відкритті одноіменної вулиці.
Бандеризація країни стане тепер, знаєте чим? Фаріонізацією країни. Бо це має стати метою життя свідомих українців.
Власне, вулиця розташована у центральній частині Львова, і раніше вона мала назву Технічна. Пролягає вона між університетами, де викладала та навчалася Ірина Фаріон. Цікаво, що відкриття відбулося 1 січня, у день народження Степана Бандери. Що, погодьтеся, дуже символічно. А ви як, підтримуєте такі перейменування? Платна медицина, здорожчання пального і суттєве обмеження ввозу авто до України. Такими нововведеннями починається 2025 рік. Але це не весь, так би мовити, шорт-лист змін, які чекають на Україну цьогоріч, адже говорять навіть про зміну національної валюти. Детальніше про нововведення розкаже Вероніка Вєремєєва.
2025 рік справді революційний за кількістю нововведень в нашій країні. І стосуються ці зміни найрізноманітніших сфер життя, тож точно матимуть стосунок до кожного з вас. І щоб не гаяти час, бо інформації багацько, почнімо. З нового року деякі послуги у медзакладах стануть платними, а саме ті, які не покриває програма медичних гарантій. Ціль – покращення якості і боротьба з хабарями для лікарів. І з розрахунку на це оплата за ці послуги буде лише у безготівковій формі. Тож ось що стане платним.
Платні медичні послуги з 2025 року. У разі звернення без направлення лікаря, коли його вимагають. У разі надання медпослуг за договорами з юридичними особами. У разі надання медпослуг вдома за бажанням пацієнта, коли це не обумовлено його станом. За можливість обрати лікаря у стаціонарі. За палату з підвищеним комфортом за запитом пацієнта.
Однак до акушера-гінеколога, психіатра, нарколога, стоматолога, педіатра, фізтерапевта можна буде звернутися безкоштовно за потреби. Ну, як безкоштовно, як завжди, доведеться платити лікарю напряму. Далі поговоримо про гроші, бо їх тепер доведеться з вашого гаманця викладати більше. І тут розглянемо одразу декілька аспектів. З нового року бензин підскочив у вартості на 1 гривню 50 копійок за літр, дизель на 2 гривні за літр, а газ на 1 гривню 30 копійок за літр. Можуть також зрости ціни на цигарки, а от податки збільшаться для ФОПів.
Збільшення податків для ФОП з 2025 року. Збільшення податків для першої, другої, четвертої груп ФОП. Йдеться про військовий збір розміром 10% від мінімальної зарплати – 800 гривень. Встановлення 1% податку від доходів для ФОПів третьої групи у вигляді військового збору.
Окрім того, повертається обов'язкова сплата єдиного соціального внеску, який можна було не робити з початком повномасштабного вторгнення. Дарує новий рік і зміни до умов виходу на пенсію, оскільки зростає необхідний стаж.
Зміни до умов виходу на пенсію з 2025-го. 60 років за наявності не менше 32 років страхового стажу. 63 роки за наявності не менше 22 років страхового стажу. 65 років за наявності не менше 15 років страхового стажу.
Нові суттєві обмеження чекають і любителів автівок за кордону. Раніше можна було вивозити легкові авто, що відповідають екологічному стандарту Євро-2 і вище, тобто випущені після 1996 року. Але з 2025 року дозволено тільки автомобілі стандарту Євро-6, тобто випущені після 2015 року, але є і винятки.
Обмеження при ввозі авто до України з 2025 року. Нові легкові авто ввезені або вироблені в Україні до 31 грудня 2024 року. Деякі автомобілі, які ввозяться в Україну як гуманітарна допомога або для потреб ЗСУ.
Також від учора офіційно більше не існує скандальної МСЕК – медико-соціальної експертної комісії. На українців чекає масштабна реформа, яка передбачає суттєве спрощення процесу отримання інвалідності, відповідно знизиться корупційний ризик. А тепер про нокаут для Росії. Пам'ятаєте, як вони всіх лякали відключенням газу? Але транзит блакитного палива через нашу країну припинили ми самі. Тож Росія позбулася ще одного важеля впливу на Європу. Продовжуючи тему узких, то буде тобі враже, як Міжнародний кримінальний суд скаже. З 1 січня наша країна може ефективніше та масовіше притягувати до відповідальності росіян за злочини, вчинені ними на території України, оскільки стала державою-учасницею Міжнародного кримінального суду. Путін, жди. Ну і наостанок про ще більше відлучення від всього російського. Цього року, можливо, в Україні замінять копійки на інший дріб'язок – шаги. Бо копійки – це спадок від Російської імперії та СРСР, а на українських землях 16 століття монети називались саме шаги. А як вам усі ці нововведення? Діліться думками у коментарях.
Співпадіння чи доля? Календар на 2025 рік повністю збігається із календарем 1941-го, одного із найтрагічніших і водночас переломних років ХХ століття. Із роками змії, до яких належить 25-й, пов'язані і інші ключові події. У 1917-му пройшла лютнева та жовтнева революції, що повалили Російську імперію. У 53-му здох Сталін, чого бажаю і Путіну у 2025-му. 1965-й ознаменувався початком В'єтнамської війни, а 2001-й запам'ятався терактом із вежами-близнюками у Нью-Йорку. Така циклічність викликає чимало асоціацій. У 1941 році світ опинився на межі, і події Другої світової війни вирішували долю цілих націй, а її наслідки впливали на міжнародну політику ще десятиліттями.
Але чи стане 2025 роком таких же переломних змін для України? Ви вірите у такі речі? Власне, напишіть свої думки у коментарях.